Всім привіт! А що це я надумав таке? Води мало, а тут якісь вудлища дістаю. І прикормка, вон плотва написана. А що це буде, ви не знаєте? Я приїхав половити на фідер на нашу річку Убій. Я колись тут ловив. Клювала. Плітка клювала. Ні, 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 ні. Вершинку, вершинку. Пів унції вершинка буде. Оце такий фідер. Пів унції. На Десні я ловлю 4 унції. Вершинка. А тут пів унції, 0,5. Фідер з тестом до 40 грамів. Інша назва його пікер, тому що це легкий фідер. Його називають пікером. Для пікера у мене немає спеціальних котушок. Я брав звичайні спінінгові. Одне вудлище. Інше вудлище. Тут уже в мене тест до 60 грамів. Це вже можна назвати фідером. А котушку взяв одну. Два вудлища, а котушка одна. Ось. Це в мене буде під 60-ку. Забув одну котушку, так спішив на риболовлю, зараз 12 годин дня. Спочатку таке, думав, їхати, не їхати, а потім бац, думаю, поїду. От спішив і катушку забув. Але добре, що у мене в машині є і поплавочні вудки махові, і є спінінг, то я з спінінга зняв катушку. Але все-таки хотілося ловити на ту, яку я планував. Ну нічого. Зараз розкладу снасті, замішаю прикормку і буду пробувати ловити плітку. Як ви думаєте, піймаю чи не піймаю? А це ми побачимо в кінці ролика. На іншому вудлищі в мене одна вершинка поломана.
О, пінка є. Тут у мене черв'яки. Прикормка перекат плотва Black, темна, чорна і плотва мотиль. Я ці дві прикормки буду змішувати. Спочатку замішаю чорну цю темну, а потім трошки буду додавати мотильової. <laughs> Побачимо. Чому саме прикормка плотва, не універсал, не лящ там чи карась, чи що. Сьогодні цільова риба буде хотів сказати, цільова риба буде прикормка. <laughs> Цільова риба тільки плотва. Для початку замішав, ну, трошки менше кілограма. Додати води. Хай настоїться, я буду в'язати оснастки, в'язати повідки. І потім будемо. А, ще ж треба закліпсуватися. Ну, про якусь дистанцію говорити, там стартовий закорм, тут такого немає. Мілко, ну, може метра два глибина. Дно піщане. Дно піщане, але є такі місця, де є залишки трави. Тому треба так попасти, щоб кормушка лежала не в цій траві, а на чистому дні, на піску. Які ж я використовую кормушечки? Два типа. На одному вудлищі ось такі 30 грамів, на іншому 20 грамів. Інший тип кормушки. Є ще в мене кормушка. Велика сітка 40 грамів. Ну, я її брав для того, щоб, може, буду там скоріше підкормлювати. Але от я зробив кілька закидів і вже були клювання. Відразу, як тільки кормушка падає на дно, відразу клює. Пінка на гачку. Ловлю на одну пінку, на іншому на дві пінки. Гачки, можна сказати, найменші, які в мене є. Це дві серії 40-10 і 50-30.
Номер 14. Ну, у Брейна менших, мені здається, немає. 14 це самий менший номер. О, ну, звісно ж, я закліпсувався. Як без цього. Ловлю з кліпсою. Закинув, чую, що на дні чистенько. Ух ти, прям відстрілом чи що? Є риба. Звісно ж, рибка це місцева, вона, ну, не така, як на Десні. Нічого собі! Це не плітка. Це ялець. Підійшов ялець. О. Відпустимо його. На клювання прям з відстрілом. Черв'яка риба не трогає. Якщо вона от є клювання на пінку, то це добре. На черв'яка, ну, не показує. Але ще є один варіант наживки. Тут є своя наживка місцева. Герус. То я ще її спробую. Так, є. І не потрібно довго сидіти. 2-3 хвилини це максимум. Тому що якщо сидиш довше, забиває наживку різним сміттям. І риба тоді клювати не буде. От в основному, якщо рибка є поруч, вона так відразу клює. Хтось клюнув.
А ще б мені потрібно оці деревця прибрати. Вони сухі. Ще мені потрібно оці деревця прибрати. Вони, бачите? О, вони сухі. Вони всохлися, тому їх можна прибрати. А то ж напишете, скажете, о, дерева пропали. Вони мені заважають. О, бачите, дерево всохлося повністю. Ну так краще. І не пишіть мені про два гачка, що я ловлю на два гачка в нерест. Почитайте правила, почитайте наказ про нерестову заборону. Закидаю я не строго перпендикулярно берегу, а вниз по течії. Вибрав орієнтир на тій стороні і кидаю. Чому так? Ну, легкі кормушки, якщо кидати їх отак перпендикулярно, їх буде котить. Я це спробував. А коли я кидаю під кутом десь градусів так, ну, може 40, 35, хай навіть 45, яка різниця, як я кидаю? Тоді не зносить. Отакий секрет. А навіщо мені використовувати дуже важкі кормушки, якщо можна ловити легшими? Легшими більш приємно ловити.
Я вже піймав десь там, може, 5 чи 6 рибин. Різниці в розмірі риби немає, що ти ловиш на дві пінки чи не одну. Просто зараз, саме в цей момент, на точці дрібна плотва. На іншому березі сидів рибалка. Ми розмовляли, він от. Поки я піймав 5 рибин, він кльову не бачив на вудку. Звичайно, поплавчанку. Чому так? Тому що під берегом риби немає в даному місці. А може за того, що не ловив, ну він не прикормлював, просто так, без прикормки. Пошукова риболовля. Ну, багато нюансів. Десь потрібно кормити, десь не потрібно. Є рибка. Опа, стій, стій, стій. <laughs> Ну, трошки більше, чим до цього клювали. Так от влітку тут глибина, ну, трошки вище коліна. Може десь якомусь приямку буде по пояс. Та я іще при тому, що будеш вгрузати якусь грязюку. І дно світиться, видно, от, видно все, де риба плаває, яке дно, де є трава чи корчі, все видно. Ну а зараз метрів 2 буде. А чому я не їду на Десну з фідером? А тому що немає куди їхати, немає де ловити. Затоплено все. Є варіанти, як можна половити, але потрібно брати човен, порушувати. Ну, навіщо воно? Ось фідер. Трошки перестало клювати. Затихла риба. Ну тут <laughs> тактика яка фідера на малій річці?
Ти сидиш, підходить зграйка риби, її ловиш. Затихає, риба відійшла, або ж наїлася корму. І потрібно чекати, коли підійде нова зграйка риби, яка голодна і буде тут у тебе клювати. Або ти береш фідер і переходиш там нижче чи вище по течії і пробуєш там ловити. Шукаєш рибу. Не чекаєш, поки вона підійде, а ти шукаєш її. У воді можна знайти такого жучка під назвою герус. Або джерельник іще називають його. Отаких живе він в будиночках в воді. З будиночка дістаємо. Ось сам черв'ячок. Є більші, менші. Ну от, я спробував ловити на бутерброд. Пінка і герус. Клюнула риба, пінку зняла, геруса залишила. Ось так і пробую, не знаю. Ну, певно, не хоче вона поки що цю наживку. Потепліє, буде їсти тільки її. Настав той момент, коли можна спокійно пити чай, тому що не клює. Змінюю дистанцію, щось дибає, але не можу підсікти. Хто там, не знаю. А на закормленій точці там нічого взагалі. Тихо, спокійно все. Ну, у весняному фідері таке буває. Я вже й забув, як це, ну воно буває. Отак можеш сходу піймати до десятка рибин, потім кльов затихає і ловиш одну рибину за годину. Ну, побачимо, що буде далі. Я думаю, що те, що я кажу, так і буде. А поки треба щось думати. Ну, нікуди не хочу переходити.
Клюнула. Пішов дощик, як і прогнозувалося. Ну, поки невеликий, то нормально. Наче ще щось є. О. Так, є. Маленька рибка, але є. І знову. Оце, думаю, зараз речі ховати. Ну, те, що можна намокнути, а тут кльов пішов. Третя підряд за 3 хвилини. Бум-бум-бум-бум. Клює, клює, я бачу. Ну давай. Ой. Немає. <laughs> Обдурила. Ну йди сюди. Що там? Ви бачили, яке було клювання? Лупашить вообще.
А розмір, ну. А це все чому? Тому що пікер, це, знаєте, як в спінінгу ультралайт. <laughs> Хто це тут такий клюнув? Фух. Таке клювання. Рибка. Може, сама крупніша за сьогоднішню риболовлю. Ні. <laughs> Здалося, а так клювала прям. Бух. Здалося. Іди сюди. Чи нема нічого? Ні, є риба. Є. Ще яка риба є. Ох ти риба. Є. Ой, дає. О, є. Ох і дає. Плітка. Ух ти. Ух ти. Ух ти як. Так зажирає, що і екстрактор потрібен. Опа. Такі клювання пішли. Все. Відійшли. Так клювало, так клювало. І де ти? Де ти, риба? Ну сидить же наче. Наче сидить там. Дьоргає, смикає, туди-сюди. Он як, он дає. Зараз витягну. Якщо ти там. Ні, там.
Сильного дощу немає, це добре. Простіше ловити, простіше знімати відео. Але не протестую я сьогодні костюм в тяжких умовах. У мокрих таких. По кльову. От був період, може годину чи більше, слабенько клювало, а оце якраз розклювалося. Ну, я перекліпсувався, рибу знайшов. Бачите, клює пліточка, як я й казав. Хто ти? О, ух ти, ух ти, ух. І нема нічого, так клюнуло. Ну-ка, постой. І там. Клює, клює, ну. Буває так лупане. Отут наче б щось дуже. Немає. Якщо вас цікавлять якісь снасті, що я користуюся на даній риболовлі, то в першому закріпленому коментарі я залишу список цих снастей разом з посиланнями. Переходите, дивитесь. Опа, є! Потрошку клює, не скажу, що прям такий страшний кльов, ну, прокльовує.
От вона клює хвилин 20, за цей час я можу піймати там 5-6 штук. І потім година-півтори, може одна-дві рибини. Ось так клює. Потім знову сидиш так, кормиш, кормиш. Я сьогодні викидав, незважаючи на те, що були малесенькі кормушки, я викидав десь кілограма півтора корму сухого. Ну що, пора вже збиратись додому. 6 годин вечора. Рибку я піймав і піймав непогано. Хотілося б ще більше, але ви ж знаєте, що риба не головне. Головне сам процес і відпочинок. Я сьогодні половив. Хотілося б краще, звичайно, саме по кльову. Дивимося мій сьогоднішній улов. Ну, оце така рибка клювала, така плотвичка. Якби вся хоча б бо така була. Ну, то і теж нормально б. Але це, як кажуть, тільки початок. Може, воно ще і краще буде клювати, як трошки потеплішає. Якщо вам сподобався такий фідер, поставте лайк, напишіть коментар. На даний момент вода в Десні прибуває, і тому деснянського фідера може не бути дуже довго. Дякую за увагу. До зустрічі.